Холестерин циркулює в кров'ю, упакований у пакунки ліпопротеїнів. У добре налаштованій системі ліпопротеїни низької щільності LDL доставляють холестерин туди, де він потрібен. Ліпопротеїни високої щільності HDL повертають надлишок у печінку, а дуже та проміжної щільності ліпопротеїни VLDL і IDL транспортують тригліцериди, дозрівають у LDL. Така рівновага зберігає артерії чистими, клітини забезпеченими. Гени, однак, можуть порушити баланс. За сімейної гіперхолестеринемії мутації в LDLR, APOB чи PCSK9 руйнують роботу рецепторів LDL, тож частинки LDL довше залишаються в крові і вже в молодому віці формують бляшки. Варіант ApoE4 змінює переробку ліпідів, підвищує LDL і водночас ризик серцево-судинних хвороб і хвороби Альцгеймера. Хвороба Танжера, дефект ABCA1, майже знищує HDL, тож холестерин накопичується в тканинах. Надлишок ліпопротеїну А, спричинений варіантами гена LPA, додає липку тромбогенну частинку, що сприяє бляшкоутворенню навіть за нормальних стандартних показників. Крім рідкісних розладів, десятки звичайних варіантів генів тонко змінюють рівні LDL, HDL і тригліцеридів, формуючи базовий ризик кожної людини. Додатковий тиск створюють набуті стани. Цукровий діабет другого типу підвищує продукцію LDL і зменшує захист HDL, а гіпотиреоз уповільнює очищення від LDL, дозволяючи холестерину зростати. Разом або окремо ці чинники перетворюють корисні носії холестерину на агентів атеросклерозу та інфаркту. Генетична інформація змінює правила гри. Раннє тестування виявляє сім'ї, яким потрібне агресивне лікування, а нові препарати, наприклад, інгібітори PCSK9 при сімейній гіперхолестеринемії чи експериментальні засоби, спрямовані на LPA, надають точкові інструменти. В поєднанні з харчуванням, фізичною активністю та контролем діабету чи хвороб щитоподібної залози ці методи допомагають відновити порядок серед кур'єрів холестерину, надовго зберегти артерії відкритими. Головне, при клінічному атеросклерозі справжній ворог рідко криється у спожитому з їжею холестерині. Проблема надлишковий холестерин, який виробляє організм, часто через генетичні збої. Лікарі мають враховувати ці генетичні чинники через родинний анамнез, розширені ліпідні тести, таргетну фармакотерапію, адже інакше навіть досконалі зміни способу життя та стандартні ліки можуть лишитися малоефективними. Пацієнти повинні активно обговорювати це зі своїми фахівцями, щоб лікування було спрямоване на справжнє джерело ризиків. Дякую за лайки та розповсюдження відео.